Усім привіт, шановні відвідувачі мого каналу. А у цьому відео я пропоную розібратися з таким поняттям, як емпатія, що воно таке та для чого воно потрібно. Слово емпатія – це здатність співпереживати емоційному стану іншої людини без втрати відчуття походження цього переживання. Тобто це свідоме співпереживання емоційному стану іншої людини. З цього випливає, що існують такі люди, які називаються емпати. Це люди, які відрізняються від інших саме розвиненою здатністю зчитувати емоційний стан іншої людини та співпереживати йому. Як правило, таким людям, як емпати, дуже часто хтось намагається впасти на вуха, тому що вони розуміють, що людина-емпат їх насправді слухає, так вона насправді занурюється у ті подробиці розповіді, яку вона слухає, і вона насправді починає переживати за ту людину, яка їй розповідає ці речі. Але люди з розвиненою здатністю до емпатії, а як правило, дуже часто є самі дуже нещасними людьми. Тому що усе йде з дитинства. Насправді, емпати – це такі люди, які у дитинстві пережили якийсь негативний досвід зв'язків із батьками. Наприклад, коли дитина дуже часто залишалася на самоті, коли дитина намагалася якось достучатися до батьків та отримати якусь любов, чи якесь таке тепло, чи якесь таке піклування зі сторони своїх батьків. І вона часто це не отримувала. І для того, щоб... Або коли, наприклад, батьки приходили додому у якомусь дуже поганому настрої, кричали там на дитину, зривалися, виганяли свої негативні емоції на дитині. І дитина така, як правило, дуже часто намагається зчитувати емоційний стан своїх батьків для того, щоб зрозуміти, чи потрібно зараз підходити, чи зараз підходити до батьків небажано, чи це навіть небезпечно, коли потрібно десь там промовчати, коли потрібно десь нагадати про себе. Ну, тобто така дитина вчиться копіювати та зчитувати емоційний стан іншої людини набагато більше, тому що у дитинстві у нас розвиваються такі штучки, які називаються дзеркальні нейрони. Такі штучки присутні у нашому мозку та відповідають саме за зчитування емоційного стану, тобто невербальної поведінки також іншої людини. І коли ми дуже гарно вміємо зчитувати Цей емоційний стан, ми можемо дуже там якісно знаходити спільний зв'язок з іншою людиною. А ці дзеркальні нейрони грають дуже важливу роль у таких комунікаціях, і вони відповідають за взаєморозуміння. Тобто, коли ми знаходимося, так би мовити, на одній хвилі з іншою людиною, ми можемо поспостерігати таке, наприклад, у кав'ярні. Ви можете вийти там до себе у місті, у центр міста, якщо, звичайно, по вашому місту не летять ракети зараз, як по Харкову, у якому я знаходжуся, та поспостерігати за поведінкою людей. Як правило, коли люди на одній хвилі, вони копіюють один одного. Тембр голосу, темп розмови і навіть позу, у якій вони сидять. Дзеркальні нейрони відповідають за таку штуку, яку ми вже розбирали на цьому каналі, яка називається рапорт. По-науковому цей взаємозв'язок, коли люди знаходяться нібито на одній хвилі і з півслова розуміють один одного, він називається рапорт. І, забігаючи наперед, я скажу таким чином: без встановлення цього взаємозв'язку маніпулювати настроєм та емоціями чи поведінкою іншої людини взагалі-то неможливо. Але чи добре, чи погано бути емпатом? Чи добре, чи погано мати дуже розвинену здатність зчитувати емоції та копіювати ці емоції іншої людини? Ну, насправді це одночасно і добре, і погано, тому що інша людина може одночасно там, ну, бути у різних настроях. Так, інша людина може бути там, наприклад, у доброму гуморі. Так? Ми сьогодні там поспілкувалися з людиною у доброму гуморі, якщо ми є емпатом, і у нас у самих такий добрий настрій, ми такі вже заряджені енергією, позитивом і даруємо цей позитив світу. А якщо ми поспілкувалися і ми є емпатом, наприклад, з людиною у дуже поганому настрої, то ми самі там цілий день або навіть тиждень можемо впасти у якусь депресію та бути дуже в такому поганому настрої, тому що наші дзеркальні нейрони, по суті, зчитали емоційний стан іншої людини та перейняли його на себе. Вже та людина може навіть забути про те, що в неї був поганий настрій, а ми, якщо ми є емпатом, будемо такі грузитися, знаєте. Тому потрібно дуже уважно до цього ставитись. Якщо ви розумієте, що ви є емпатом, то я можу вам порекомендувати таку штуку, яка убезпечить вас від таких ось впливів, ось таких маніпуляцій з боку інших людей. Дивіться, перш за все, коли, ну, якщо ви розумієте, що ви є емпат, так, якщо ви розумієте, що якщо ви там спілкуєтеся з іншою людиною та дуже її емоційний стан дуже на вас впливає, то ви перш за все потрібні усвідомити, що коли ви поспілкувалися, наприклад, з поганою людиною, то там з поганим настроєм чи з поганою людиною, так, то ви усвідомлюєте, так, ви є емпатом, і так ось, якщо у вас вже поганий настрій, замислитись, а це ваші емоції ви зараз переживаєте, це ваш поганий настрій, нібито ви там встали зранку, у вас все було добре, а після спілкування з цією людиною у вас вже все стало якось погано. І коли ви починаєте усвідомлювати те, що це насправді ви переживаєте не ваші емоції, то ваш емоційний стан буде покращуватись. Розумієте, це як магія. Перше правило магії або маніпуляцій – це робити це у таємниці. Тому що коли з маніпуляцій зникає таємниця, як у фокусах, так? Якщо ви розумієте, як робиться фокус, то магія зникає, насправді ніякої магії не існує. Так само і у маніпуляціях, так само можна себе і убезпечити від впливу емоційного стану іншої людини. Потрібно просто усвідомити та зрозуміти, що це не ваші емоції. Як писав Роберт Грін у своїй книзі, яка називається «48 законів влади», скривайте свої наміри. До речі, я рекомендую цю книгу до прочитання. Я сам прочитав її вже 3 рази, навіть прослухав у аудіоформаті. Там дуже багато прикладів різних маніпуляцій, вона дуже цікава, ну мені зайшла, тому рекомендую. Ну добре, шановні маніпулятори, шановні підписники мого каналу, якщо ви ще не підписані на цей канал, то, будь ласка, підпишіться на цей канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який бажано русофобський коментар. До зустрічі!